З чим пов'язаний, на ваш погляд, його меседж, що Україні варто провести президентські вибори? І, можливо, каже Трамп, Зеленський на них переможе. З чим пов'язана така заява? Мені просто пригадується, що Путін теж постійно говорить про те, що, мовляв, Зеленський нелегітимний, що термін його повноважень збіг, що єдиний, хто може підписувати, це голова Верховної Ради. Отут відбувається така певна, відчувається певна кореляція між позиціями Трампа і Путіна. Чи я помиляюсь?
Частково так. І він фактично підштовхує президента до початку виборчої кампанії, говорячи, що ну, в тебе вийде, давай, давай, давай. Насправді, розуміючи, що в умовах незавершеної війни президенту говорити про наступні вибори, як мінімум, просто не гоже, як то кажуть.
Абсолютно. Так.
Тому що це якесь ляпас суспільству, ніби у нас чистий спокій, мир, всі можуть повернутися додому, розміновані території, визначено, де хто живе, за рахунок чого живе, починається відновлення. І от давайте тепер перебудовувати внутрішній, чи оновлювати внутрішній устрій і владу всередині країни. Повторюсь, для Трампа, шановний, шановний Фредорович, приїжджайте на нуль, поспілкуйтеся з військовими і подивіться, наскільки реально провести ці вибори саме зараз.